Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні п'ятнадцяте липня, і це тисяча двісті тридцять восьма доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, сьогодні поговоримо не тільки про мапу бойових дій, хоча вона безпосередньо буде пов'язана з тією темою, яку хотів би з вами обговорити. Справа у тому, що напередодні а, в такому виданні, як Axios, з'явилася інформація про те, що Путін погрожував Трампу. Цікаво, як це йому взагалі взбрело в голову погрожувати президенту США, але окупацію в Україні Херсонської області, Запорізької, Донецької, ну, тобто окупацію всього, чого тільки він собі хоче. А, оскільки, ну, в них там їх зґвалтовану конституцію вже внесено, Запорізьку та Херсонську та Донецьку і Луганську області, як нібито якусь там територію якоїсь там Російської Федерації. А, ну і от з цього він позиціонує, що он, саме Путін розпочне такий масштабний великий епічний наступ, що взагалі там окупує всі ці території. Ну, по-перше, тут треба зазначити ось е, який момент. Справа у тому, що російські окупаційні війська не закінчували свій великий епічний, е, не маючи аналогів в світі, наступ з жовтня дві тисячі двадцять третього року. А одразу, як тільки закінчився наш е, контрнаступ двадцять третього року, літній, е, переважно який стосувався Запорізької, частково Донецької області, почався російський. І почався він саме з наступу на Авдіївському напрямку. Давайте подивимось на мапу бойових дій станом на зараз. Російські окупаційні війська саме в жовтні дві тисячі двадцять третього року розпочали саме той а, великий Авдіївський наступ. Отже, які результати цього наступу? Де вони знаходяться зараз, на якій відстані від Авдіївки? А, до речі, це вже майже як рік та дев'ять місяців. Рік та дев'ять місяців відбувається а, цей їх, не маючи аналогів в світі, наступ. Отже, від Авдії, Авдіївки по прямій до а, Покровська російські окупанти за рік та дев'ять місяців пройшли а, майже а, тридцять сім кілометрів. А, майже тридцять сім кілометрів. Зараз трошки я зроблю так, щоб вам було краще Щоб не говорили, що я тут маніпуляціями якимось займаюся. Отже, майже тридцять сім кілометрів. А щодо а, найвіддаленішої точки, це сорок кілометрів. Це через Воздвіженку, це якщо по прямій а, від, на північно-західний напрямок, а, в напрямку на Костянтинівку. Ну, Костянтинівка північніше. А, якщо на захід, то найвіддаленіша на захід точка, це неподалік від а, Удачного, це шістдесят кілометрів. А, отже, от Авді... результати Авдіївського напрямку станом на зараз. А, це дійсно якось може називатися великим епічним наступом, який призведе до а, в найближчі шістдесят днів ну, окупації, наприклад, Слов'янська. Так? Давайте зробимо наступним чином. Від Авдіївки до Слов'янська сімдесят сім кілометрів. сімдесят сім кілометрів від Авдіївки до Слов'янська. Росіяни зараз пройшли з них від двадцяти шести до тридцяти шести кілометрів. А витратили на це один рік, дев'ять місяців. Майже повністю залишились сьогодні без механізованої компоненти і воюють переважно піхотою та легкими транспортними засобами. Тобто армія, яка залишилась без важкоброньованої техніки, залишилась майже без О Б Т та Б Б М. Ну як майже? А, дефіцит. У них є Б Б М, у них є О Б Т, але їх а, залишилось стільки, що вони максимально їх економлять і відправляють або піхоту в штурми без нічого, або піхоту на мотоциклах, байках а, та «Жигулях». А, отже, от результат цього наступу рік та дев'ять місяців. тридцять сім кілометрів. Найвіддаленіша точка а, у випадку, якщо ми говоримо про північ, про північний напрямок. А, звісно, що є і інші локації, які треба а, пригадати, по яким рухались а, російські окупаційні війська весь цей час. Це і Кураховський виступ, це і, а, звісно ж, Вугледар, де в них була можливість через ті чи інші проблеми, які були в обороні, безумовно, розширити зони контролю. А, але, тим не менш, станом на сьогодні російські окупаційні війська не мають можливості в Донецькій області, сконцентрувавши одну з найбільших угруповувань, чотири армії на Новопавлівському напрямку, чотири армії на Покровському напрямку, і так далі. Їм не вдається захопити другий рік, до речі, другий, тому що наступ на Часів Яр почався навіть раніше, ніж на Авдіївку. Другий рік їм не вдається захопити повністю Часів Яр. Часів Яр – це взагалі унікальне місто. Це коли говорять фортеця Бахмут, розуміємо, що вона була однією з перших таких довготривалих баталій, але Часів Яр вже перекрив Бахмут по витривалості та утриманню оборони. Так само, якщо ми будемо говорити про Покровськ, який, на який досі росіяни не сформували умови для початку його а, штурму. Не сформовані досі ці умови. Зараз ми спостерігаємо за тим, як росіяни розширюють зони контролю, наприклад, в напрямку на а, новоекономічне, на а, просування на, в напрямку на Разіне, а, на Новоторецьке. А, отже, дійсно, вони не стоять на місці. І вони намагаються рухатись, форсувати річки. Будуть бої найближчим часом, я думаю, вже безпосередньо за новоекономічно з метою його захоплення і можливості виходу на Мирноград, зрізання кишені від Малинівки до Миролюбівки. Але, тим не менш, це відбувається досить і досить для такого угруповання повільно. І ми бачимо, що не тільки повільно, а й росіяни несуть величезні втрати. При цьому в цих втратах якраз е, пропорція між двохсотими та е, трьохсотими не те щоб зрівнялися. Це той рідкий випадок, коли е, у е, російських окупантів у ворожій армії е, якраз двохсотих більше, аніж трьохсотих. Це сталося через те, що росіяни все менше використовують броньованої техніки, О Б Т, Б Б М, і все частіше використовують переважно людський ресурс в штурмах без підтримки, нормальної підтримки з боку броньованої техніки. Так, є арта, є еф пі ві-дрони, але втрачають велику кількість людського ресурсу. Так, вони рухаються, але якою ціною? І чи можна цей рух назвати епічним? Отже, друзі, ми бачимо, що ні. Окрім всього іншого, якщо подивитися на усю ділянку фронту, то проблемне, найбільш проблемне – це Новопавлівський напрямок. Я про це неодноразово говорив, і зараз ми бачимо, що а, події саме так і мають розвиток а, далі. А, росіяни, користуючись лісосмугами Розширюють зони контролю через Піддубне, Мирне, Перебудову, Комар, Федорівку. Вони намагаються зрізати відповідно ті кишені та виступи, які виникають, і поступово рухатись далі. Ми вже говорили, що найближчими їх серйозною перешкодою стане Воскресенка, Олександроград, Зелений Гай, безумовно. Але все це буде вже потім. Все це вже буде потім. Поки що зараз в них основний рух відбувається саме по полям. Оце все, польові умови, тут багато лісосмуг, тут відкрита місцевість. Так, тут є наші рубежі для перешкод, але тим не менш основна перешкода буде, коли вони будуть впиратися в населені пункти і в зони, де підготовлені вже інші рубежі. Ну, скажімо так, дещо цікавіше, аніж ті, по яким зараз росіянам доводиться просуватися. Це найбільш небезпечна локація, найбільш така, її можна навіть назвати так. Частково давайте назвемо її успішною в цьому питанні. Але от у мене особливо виникає такий, таке питання щодо, наприклад, тих, хто говорить, що прорвано фронт, що у нас валиться фронт, прорив оборони, цього не відбувається. І ми це бачимо. Не відбувається ось таких проривів, які були б загрозою для усієї лінії боєзіткнення. Якщо подивитися на всю лінію боєзіткнення, то проблемною, найбільш проблемною зоною є, звісно, Новопавлівський напрямок. Є досить напружена Покровський, Костянтинівський, безумовно. Але по іншим напрямкам, я більше, це дійсно там непросто, там досить складно. Але для росіян це більше стагнація. І от виникає питання, як вони будуть наступати, наприклад, для захоплення Херсонської області. Будуть форсувати Дніпро? Ну, тобто вони дійсно на це підуть, в них на це підготовлена відповідна кількість для форсування усіх засобів. Ні, Путін може віддати такий наказ. Я не буду сперечатися, бо це ж все ж таки тупий КДБшник, йому військова справа невідома. Я нагадаю, що коли почалась операція в Сумській області у російських окупантів, я неодноразово підкреслював, що вона буде провальною, що вона не зазнає суттєвого успіху, що вона не потрібна Курському угрупованню. Це виключно забаганка Путіна, який хоче собі якусь буферну зону і зробити з цього а, ось таку політичну буфанаду. І воно і переросло в цю політичну буфанаду, що взагалі їм не потрібна буферна зона на території Сумської області, перетворилась для сто п'ятдесят п'ятої О Б Р М П, вісімсот десятої О Б Р М П та інші, для десантури, перетворились В м'ясорубку. Ну і привіт передає командування сто п'ятдесят п'ятої О Б Р з концерту Кобзона, передає привіт своїм підлеглим, які дуже скоро до них доєднаються. А от результат того, коли тобі щось хочеться зробити, ти не можеш цього робити, але у тебе є влада дати такий наказ. А з іншого боку, такі накази е, допомагають нам розсереджувати е, російські, російські війська і, відповідно, знищувати їх там, де їм не зручно. Тому буде наказ, звісно, вони можуть спробувати, але для них це буде самогубство. Саме місія, яка майже не виконана, так само, як і Запорізька область. Зараз тут сконцентрована п'ятдесят восьма російська загальна військова армія. Так, вона одна з найбільших. Там дві мотострілецькі дивізії, придані підрозділи, багато чого цікавого, але цього недостатньо навіть для того, щоб швидко вирішувати тактичні задачі, які ставилися перед п'ятдесят восьмою зе ве а. А ставилась задача з початку року перекрити нуль вісім дванадцять, рокадну дорогу, взяти під свій контроль. Вони тільки зараз це зробили, пройшло вже сім місяців, але вони тільки зараз е, зайняли е, рокадну дорогу. Я можу повернутися навіть, щоб е, усі побачили е, саме перше січня, де відбувалися події. От перше січня. перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. От саме на цій ділянці одна з найбільших російських загальновійськових армій намагалась досягти успіху. На що в них пішло сім місяців. Результат. А ви говорите, Запорізька область, Запоріжжя, одне з найбільших українських індустріальних міст. Ну, скажімо так, інколи мені здається, що хтось Путіну, а саме їх Федеральна служба охорони, своєчасно не видає пигулки. І Путін починає дзвонити, надзвонювати там Трампу, ще комусь, Сі Цзіньпіню, Ніколасу Мадуро, Буркіна Фасо почне ще дзвонити без перекладача і щось розповідати про Суми і про гумову попу. Отже, скажімо так, Путін дійсно ретранслював Трампу свої фантазії та забаганки. Але Трамп, він кожного ранку від своєї розвідки все ж таки отримує звіти по ситуації. І я думаю, він дуже добре розуміє, що король то голий, але при цьому цей король має нахабство тиснути та намагатися домінувати над Дональдом Трампом. Навряд чи йому це сподобалося.
Отже, фантазії Путіна так і залишаться фантазіями. Але це не означає, що ми повинні забувати, що Сили оборони України потребують нашої підтримки і допомоги. Не забуваємо про це. Це завжди буде актуально не тільки під час війни, а й після закінчення. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає зростати в рейтинзі україномовного YouTube цим відео. Звісно ж, окрім всього іншого, ви можете ще й оформити спонсорство. Спонсорство дозволяє каналу OBOZ UA робити ще більше цікавого та, найголовніше, унікального контенту в, на, на нашому е, україномовному сегменті YouTube. Ну а той, хто є спонсором е, OBOZ UA, спонсором, він завжди має можливість першим отримувати нові матеріали, нові випуски е, різ, різного нашого е, унікального контенту. Отже, дякую усім, хто це зробив, дякую усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на черговому огляді мапи бойових дій від oboz точка ua. Слава Україні! Слава нації!